Вітаю в дистанційному 11 класі. Тема урока – логарифмічні нерівності. На цьому уроці познайомитесь з найпростішими логарифмічними нерівностями, розглянете різні види логарифмічних нерівностей, опануєте розв'язання логарифмічних нерівностей, застосуєте набуті знання в завданнях. Якщо нерівність має вигляд логарифм х за основою а більше або більше дорівнює, менше або менше дорівнює числа b, де а більше нуля і не дорівнює одиниці, то її вважають найпростішою логарифмічною нерівністю. При розв'язанні найпростішої логарифмічної нерівності також треба враховувати обов'язково ОДЗ і враховувати основу. Якщо в нас логарифм х за основою а менше, ніж b, тоді така найпростіша логарифмічна нерівність розглядається. Якщо а більше за одиницю, тоді функція зростаюча, х буде менше, ніж а в степені b, тобто знак нерівності не змінюється. Але враховується ще ОДЗ, х повинно бути більше нуля. І розв'язується ось така система з двох нерівностей. Якщо а менше за одиницю і більше за 0, тоді знак нерівності змінюється, х більше, ніж а в степені b. Але тут не обов'язково вже записувати ОДЗ, тому що х більше, ніж додатнє число, то звісно, що х більше нуля. Але якщо знак буде інший, то ми дивимось по-іншому. Якщо х менше якогось числа, то меншій функції ми задаємо умову, що вона більше за 0. Розв'яжемо найпростіші логарифмічні нерівності. Перша. Логарифм х за основою 7 більше 2. Основа 7 більш за одиницю. Логарифмічна функція є зростаючою. Тоді х більше, ніж 7 в степені 2. Але при цьому ми враховуємо обов'язково ОДЗ. Х повинно бути більше нуля. І це виконується одночасно. Тоді х більше, ніж 49, х більше за 0.
Тоді розв'язком цієї системи буде х належить проміжку від 49 до плюс нескінченності. Друга нерівність. Логарифм х за основу 5 менше або дорівнює мінус одиниці. 5 більше за одиницю, функція є зростаючою, тоді знак нерівності змінюватися не буде. Тобто х менше або дорівнює 5 в степені мінус 1. Але також враховуємо ОДЗ х більше нуля і розв'язуємо систему. Х менше або дорівнює 1 п'ята, х більше нуля. Розв'язком цієї системи є проміжок від 0 до 1 п'ятої, ну і тут дужечка квадратна, тому що знак нерівності не строгий. Третя нерівність. Логарифм х за основою 1 друга менше або дорівнює 5. 1 друга основа менше за одиницю, але більше за 0. Тоді логарифмічна функція спадна. Якщо логарифмічна функція спадна, то знак нерівності буде змінюватися. Тобто х більше або дорівнює 1 друга степені 5 і ОДЗ враховуємо х більше нуля. Розв'язком цієї системи нерівності виходить проміжок х належить від 1 32 до плюс нескінченності. Для розв'язування більш складних логарифмічних нерівностей можна використовувати ті самі способи, що й для розв'язування логарифмічних рівнянь і найпростіших логарифмічних нерівностей. Розглянемо нерівності вигляду логарифм f від x за основу а більше логарифма g від x за основу а. І таку саму, тільки знак нерівності не строгий, більше або дорівнює. Розглянемо основу, якщо вона більша за одиницю. Тоді ця логарифмічна нерівність буде рівносильна системі. F від x більше, ніж g від x, і функції під знаками логарифма повинні бути додатніми. Але я зауважу, що можна розв'язувати систему не з трьох нерівностей. Функція f від x більше, ніж g від x. Якщо менша функція g від x більше нуля, то функція f від x, яка буде більша за цю додатню, звісно, що вона теж буде додатня. Тому ось цю нерівність ми будемо вважати зайвою. І можна тоді систему із двох нерівностей розв'язувати. Якщо Нерівність ми розглядаємо. Логарифм f від x більше або дорівнює логарифма g від x за основою а, то ця нерівність буде рівносильна системі. Тут знак більше або дорівнює між функціями буде, але так само нерівність f від x більше нуля буде зайвою, тому що якщо ми g від x розглядаємо додатньою, вона більше нуля, вона менша функція. Тоді f від x, яка більша, ніж ця функція g від x, звісно, що також буде додатньою, тому можемо цю нерівність як зайву не розв'язувати. Якщо ж ці нерівності ми будемо розглядати при основі більше нуля, але меншої за одиниці, то такі нерівності тоді рівносильні системі. Знак нерівності, як ви бачите, він зміниться. Логарифм f від x за основу а більше, ніж логарифм g від x за основою а, але а в нас менше за одиницю, тоді знак між функціями зміниться. І тут зверніть увагу, f від x, вона менша, ніж g від x. Тобто функція f від x менша, якщо ми їй будемо задавати умову f від x більше нуля, то звісно, що g від x автоматично буде додатньою, тому що вона більше, ніж додатня функція. Тому оця умова g від x більше нуля, вона буде зайвою, і можна розв'язувати систему з двох нерівностей. Якщо знак нерівності більше або дорівнює, при основі меншою за одиницю, звісно, що він зміниться на протилежний, f від x стане менше або дорівнює g від x. І так само, якщо ми менше функції f від x задамо умову, що вона додатня, f від x більше нуля, тоді автоматична функція g від x становиться також більшою за 0, тому що вона більше, ніж функція f від x. І тоді ця умова зайва в системі, і ми можемо розв'язувати систему з двох нерівностей. Розв'яжемо нерівності. Логарифм 2х мінус 3 за основу 2 менше логарифма х плюс 1 за основою 2. Основа 2 більша за одиницю, функція зростаюча, тобто знак нерівності не зміниться. Тоді наша нерівність рівносильна системі. 2х мінус 3 менше, ніж х плюс 1, тоді меншій функції 2х мінус 3 ми задаємо умову, що вона більше нуля. Тоді автоматично х плюс 1 також становиться додатньою, тому що вона більше, ніж 2х мінус 3. Розв'яжемо систему з двох нерівностей. Вони лінійні. 2х мінус х менше, ніж 1 плюс 3. 2х більше 3.
Зводимо подібні: х менше 4, х більше 1,5. Покажемо це на координатній прямій. 1,5 буде виколота точка, 4 буде виколота точка, х більше 1,5, х менше 4. Тобто перетин буде в проміжці від 1,5 до 4. Розглянемо другу нерівність. Логарифм 10 мінус 2х за основу 0,1 більше або дорівнює логарифма х квадрат мінус х мінус 2 за основу 0,1. Основа 0,1 менша за одиницю, але більше за 0, тобто функція спадна. Тоді знак нерівності зміниться. Тобто 10 мінус 2х менше або дорівнює х квадрат мінус х мінус 2. Меншій функції 10 мінус 2х ми задаємо умову, що вона більше за 0, і розв'язуємо систему з двох нерівностей. Все переносимо в одну сторону в першій нерівності. 10 мінус 2х мінус х квадрат плюс х плюс 2 менше або дорівнює 0. Друга нерівність мінус 2х більше мінус 10, вона лінійна. В першій нерівності зведемо подібні доданки. Мінус х квадрат, поки так і переписуємо, мінус 2х плюс х буде мінус х, 10 плюс 2 буде плюс 12, менше або дорівнює 0. Друга нерівність у нас лінійна, ми її ділимо на мінус 2, не забуваємо, коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності зміниться, тобто х менше, ніж 5. Перша нерівність у нас квадратна. Не забуваємо, як розв'язуються квадратні нерівності. Визначаємо напрямок віток параболи, тому що графіком цієї квадратичної функції є парабола. Вітки параболи напрямлені вниз, тому що у нас стоїть мінус при х квадрат. А потім вже цю функцію прирівнюємо до нуля і знаходимо, де в нас парабола буде перетинати вісь х. Можемо помножити на мінус одиницю: х квадрат плюс х мінус 12 дорівнює 0. Х1 плюс х2 дорівнює мінус одиниці, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 12. Корені х1 і х2 дорівнюють мінус 4 і 3.
Креслимо числову пряму, відмічаємо корені мінус 4 і 3. Зверніть на знак нерівності менше або дорівнює, він не строгий, тобто точки будуть замальовані, мінус 4 і 3, парабола віточками вниз, менше або дорівнює, у нас йде віточки, які знаходяться під вісю х. Тобто проміжок від мінус нескінченності до мінус 4 і від 3 до плюс нескінченності. От тут на цих проміжках парабола приймає від'ємні значення. І ще потрібно розв'язати нерівність х менше 5. Ми її розв'язуємо на цій числовій прямій. Відмічаємо 5 виколоту точку, х менше 5, це у нас така йолочка йде ліворуч. Тоді шукаємо перетин. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 4 включно, в об'єднанні від 3 включно до 5, і тут кругла дужечка, не включно. Розв'яжемо нерівності. Перша нерівність. Логарифм десятковий х плюс десятковий логарифм х мінус 3 більше за одиницю. Ми можемо застосувати властивість логарифмів. Логарифм десятковий х помножити на х мінус 3 більше за одиницю. Одиницю можна розписати як логарифм десятковий числа 10. Основа 10 більша за одиницю, функція зростаюча, то перетворюється наша нерівність на систему. Знак при цьому нерівності не зміниться. Х помножити на х мінус 3 більше за 10. Але початкова нерівність була логарифм десятковий х плюс десятковий логарифм х мінус 3 більше за одиницю. Тому ми для них, для цих функцій, які знаходяться під знаком логарифма, шукаємо ОДЗ. У нас функції х і х мінус 3. Ну тут не важко зрозуміти, що менша функція х мінус 3. От якщо вона буде додатньою, то, звісно, що і х також буде додатньою. Тому ми записуємо тільки х мінус 3 більше нуля. І розв'язуємо ось таку систему з двох нерівностей. Для першої відкриваємо дужки, 10 переносимо більше нуля. Друга у нас виходить лінійна нерівність. Тут все просто, х більше 3.
Перша нерівність у нас квадратична. Функція квадратична графіком є парабола. Віточки параболи вгору. Потрібно знайти нулі функції. Х1 плюс х2 дорівнює 3, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 10. Х1, х2 дорівнює 5 і мінус 2. Тоді відмічаємо на числовій прямій. 5 і мінус 2 – це нулі функції для параболи. Знак нерівності строгий, тому мінус 2 і 5 виколоті точки, парабола напрямлена віточками вгору, знак більше нуля, там, де парабола над вісю х, то нам підходять ці проміжки. І лінійна нерівність х більше 3. Ми відмічаємо виколоту точку 3, х більше 3, йолочка йде праворуч. Ми знаходимо перетин для цих двох нерівностей. Тоді у нас виходить, що х належить проміжку від 5 до плюс нескінченності. Розглянемо логарифмічну нерівність. Логарифм х за основу 0,2 в квадраті менше або дорівнює одиниці. Ми можемо зробити заміну. Логарифм х за основу 0,2 замінимо на t. Тоді ми отримаємо t в квадраті менше або дорівнює одиниці. Ми отримали квадратну нерівність, тому t в квадраті мінус 1 менше або дорівнює 0. Квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола віточками вгору, тому що при t квадрат додатній коефіцієнт стоїть. Тому знайдемо нулі функції, дорівнює нулю. Ну, тут нулі дорівнюють 1 і мінус 1. Тоді розглянемо це на числовій прямій. Точки 1 і мінус 1 будуть замальовані. Парабола віточками вгору, але це ми нерівність розв'язуємо для t. T менше або дорівнює нуля. Тоді в нас виходить проміжок там, де парабола знаходиться під вісю х. Тобто t належить проміжку від мінус 1 до 1. Це означає, що t у нас буде більше або дорівнює мінус одиниці, і t менше або дорівнює одиниці, це виконується одночасно. Робимо обернену заміну. Замість t ми записуємо логарифм х за основу 0,2 більше або дорівнює мінус одиниці і логарифм х за основу 0,2 менше або дорівнює одиниці.
Основа у логарифма 0,2, вона менше за одиницю, але більше за 0, тобто функція спадна. Тоді нерівність перша перетворюється на рівносильну, тобто х буде менше або дорівнює 0,2 в степені мінус одиниця. Для меншої функції х ми записуємо умову, що х більше нуля. Друга нерівність, логарифм х за основу 0,2 менше або дорівнює одиниці, перетворюється на нерівність х більше або дорівнює 0,2 в степені 1. І це виконується одночасно. 0,2 можна записати як 2 десятих в мінус першому степені. Тобто це буде 10 других, тобто це буде 5. Тобто виходить х менше або дорівнює 5, х більше 0, х більше або дорівнює 0,2. Все це відмічаємо на числовій прямій. 0,2 замальована, 0,2 більше або дорівнює, 0 виколотая точка, 0 більше, просто строго більше, і 5 замальована точка, 5 замальована точка і менше або дорівнює. Перетин зразу трьох нерівностей у нас виходить від 0,2 до 5, тобто х належить проміжку від 0,2 до 5, дужечки квадратні. Розглянемо ще одну нерівність. Логарифм 4х за основою 2 в квадраті плюс 2 логарифма х за основу 2 мінус 11 менше 0. Тут зразу так і подивишся, незрозуміло, як робити заміну. Але якщо логарифм 4х за основою 2 записати його ось так от в квадраті, дорівнює за властивістю логарифм 4 за основу 2 додати логарифм х за основою 2, і це все в квадраті, дорівнює. Тоді логарифм 4 за основу 2 – це дорівнює 2 плюс логарифм х за основою 2 в квадраті. Якщо ми відкриємо дужки за формулою скороченого множення, то ми отримаємо 4 плюс 4 логарифма х за основою 2 і плюс логарифм х за основою 2 в квадраті. Тоді ми можемо замінити логарифм 4х за основу 2 в квадраті ось цим виразом. 4 плюс 4 логарифм х за основу 2 плюс логарифм х за основу 2 в квадраті, плюс далі продовжуємо нерівність 2 логарифма х за основу 2 мінус 11 менше 0.
І зводимо подібні доданки. 4 логарифма х за основою 2 і 2 логарифма х за основою 2. 4 і мінус 11. Отримали нерівність логарифм х за основою 2 в квадраті плюс 6 логарифмів х за основою 2 мінус 7 менше нуля. Зробимо заміну. Ми можемо замінити логарифм х за основою 2 на t. Тоді ми отримаємо нову вже нерівність t в квадраті плюс 6t мінус 7 менше нуля. Це квадратична нерівність. Вітки параболи вгору, знайдемо нулі функції. T1 плюс t2 дорівнює мінус 6, t1 помножити на t2 дорівнює мінус 7, t1 дорівнює t2 дорівнює мінус 7 і 1. Тобто у нас виходить, відмічаємо, точки будуть не замальовані, тому що знак нерівності строгий, мінус 7 і 1 вітками вгору, менше нуля, менше нуля, це t належить від мінус 7 до 1. Можемо переписати як систему. T більше за мінус 7, t менше 1. І це буде наша система. А далі ми робимо обернену заміну. Тобто замість t ми підставляємо логарифм х за основою 2 більше, ніж мінус 7, і логарифм х за основу 2 менше за одиницю. Це наша система. Далі дивимось на основу. 2 більше за одиницю, функція зростаюча, тобто знак нерівності не змінюється. Х більше, ніж 2 в мінус сьомої степені. Тут менша функція 2 в мінус сьомої і так додатня, тобто нам не обов'язково записувати, що х більше нуля. Розглянемо другу нерівність в системі. Логарифм х за основу 2 менше за одиницю. Ну, так само основа більше за одиницю, знак нерівності не змінюється, тобто х менше 2 в першій степені. Менша тут функція х, вона менше, ніж 2 в першій, то, в принципі, можемо записати, що х більше, ніж 0, хоча в нас тут вже записано, що х більше, ніж 2 в мінус сьомій степені. Але це на розв'язок не вплине. І далі ми відмічаємо на числовій прямій. Х більше, ніж 2 в мінус сьомій. 2 в мінус сьомій – це 1 поділити на 128. 2 в першій – це просто 2. Тобто ми відмічаємо всі виколоті точки у нас будуть 0, 1, 1 поділити на 128 і 2. Х більше, ніж 1 128, х менше, ніж 2 і х більше, ніж 0. Тоді розв'язком всіх трьох нерівностей системі буде х належить проміжку 1 128 до 2, дужечки кругленькі. Розглянемо ще одну нерівність. Логарифм х за основою 2х мінус 3 більше за одиницю. Зверніть увагу, в основі стоїть змінна 2х мінус 3. Ми не можемо стверджувати, яка основа у нас більше за одиницю чи менше за одиницю. Тому треба розглянути два випадки. Якщо 2х мінус 3 більше за одиницю, то функція у нас зростаюча, тому знак нерівності не змінюється, і тому буде х більше, ніж 2х мінус 3 в степені 1. Все виконується одночасно. Або у нас основа може бути і менше за одиницю, але більше за 0. Ми так і записуємо, що може бути 2х мінус 3 більше за 0, але 2х мінус 3 менше за одиницю. Тоді знак нерівності буде змінюватися, тому що функція буде спадна, основа менше одиниці. Тоді х буде менше, ніж 2х мінус 3 в першій степені. Це система із трьох нерівностей. Розв'яжемо. Перша нерівність лінійна, 2х більше, мінус 3 переносимо 4. Друга нерівність також лінійна, тому що 2х мінус 3 в першій степені, це буде 2х мінус 3, 2х переносимо, буде мінус х більше мінус 3. Далі першу нерівність поділимо на 2, другу нерівність поділимо на мінус одиницю. Виходить х більше 2, х менше 3. Не забувайте, що ми коли ділимо на мінус одиницю, знак нерівності змінюється.
Х більше 2, х менше 3, тобто х належить проміжку від 2 до 3. Розв'яжемо другу систему. 2х мінус 3 більше за 0, тобто х буде більше 1,5. 2х мінус 3 менше 1, тобто х буде менше 2. І х менше, ніж 2х мінус 3 в першій степені, мінус х менше мінус 3. Тобто тут виходить х більше 3. Х більше 1,5, х менше 2, х більше 3. Це у нас система з трьох нерівностей. Ну, позначимо. Всі три точки виколоті. 1,5, 2, 3. Х більше 1,5, х менше 2 і х більше 3. Іншим кольором позначу х більше 3. Але ми не бачимо перетину трьох проміжків. Тобто ця система розв'язків не має. Тому відповідь буде х належить проміжку від 2 до 3. Якщо тема опрацьована і зрозуміла, то пропоную перевірити свої знання за QR-кодом, виконати тест. Можете його виконувати безліч разів, поки не зрозумієте тему. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, виконуйте завдання та здавайте НМТ на 200 балів.